Валики у формі бублика під шию та подушки у формі кісточки для кінцівок відшивають учні 19-го ліцею для оборонців. Роблять це на уроках трудового навчання та в позаурочний час, каже вчитель Віктор Могуч.
Це ми віддали
Суспільному показує світлини, на яких військові використовують пошиті учнями засоби.
подушечки, їх називають бубликами в нас. Це подушечки на голову військовим. Ну, в реанімаціях в основному, там, де ампутовані руки, накладають військовому на шию, і йому зручно в цьому приводі лежати, лікуватися. Подушечки прямі, просто військовим, подушечки, косточки під ампутовані руки, ноги. Вже більше 300 подушечок забрали тільки на Харківський напрямок, на лікарні, Дніпровській і, здається, Запоріжжя було.
Шиють валики та подушки із велюрової та плюшевої тканини. Всередині виробів поролон. Тканину закладу надають місцеві швейні фабрики, каже Могуч. Валик у формі бублика для поранених оборонців шиє шестикласниця Анастасія. Розповідає, таких відшила 40 штук.
Я проходжуся по два рази на шов і буваю, іду зігзагами, щоб був краще укріплений шов. Коли я зшила це все, я набиваю просто поролоном і далі зашиваю обичною голкою. Крім школи, я ще шью дома. Буває, в деяких моментах важко, але потрібно просто в себе вірити, і тоді в тебе все вийде.
За словами Віктора Могуча, за 2 місяці учні ліцею відшили та передали у військові шпиталі понад 600 подушок та валиків.